Всім привіт! Сьогодні ми запускаємо нову рубрику на нашому каналі з нуля до айфону шістнадцять і заробляти ми будемо на перепродажі телеграм-подарунків. А в кінці відео буде розіграш подарунків, тож обов'язково дивіться до кінця. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і на мій телеграм-канал, де я щодня ділюся актуальними новинами про подарунки, розповідаю про нові дропи, а також ділюся власними схемами та досвідом. А тепер поїхали! Перепродавати ми будемо не звичайні подарунки, а не покращені. Ті, які зараз знаходяться в каналах. Ми будемо шукати їх дешево на маркетах і продавати дорожче. І таким чином поступово дійдемо до айфону шістнадцять. До речі, у мене вже є відео, де я розповідав, як заробити на перепродажі каналів. Обов'язково подивіться після цього ролика. І тепер важливий момент. Починати перепродаж з нуля зараз майже нереально. Тобто реально, але це займе дуже багато часу. Тому на цю рубрику я виділив десять тонн. Це цілком доступна сума, щоб кожен, хто захоче повторити мій шлях, міг взяти це як приклад. Мені самому цікаво, за який період ми зможемо дійти до айфону, скільки серій це займе і який у нас буде загальний оборот. А тепер переходимо до фліпу. Спочатку я купив канал з одним кокосом за дві тонн. Якщо подивитися нещодавні продажі, видно, що його брали по три тонн, тому ціна була вигідна. Але так як мій аккаунт був новий, я не міг передати права, тож довелося чекати цілий тиждень. У цей час я ще зловив одного фламінго за три тонн. Через тиждень я продав один кокос у плюс один тонн, і наш баланс став вісім тонн, плюс один канал з одним фламінго, який на продаж. Наступного дня я знайшов морозиво пломбір за дві і три тонн. Подивився нещодавні продажі, там було п'ять і три тонн, тож я впевнено купив. І хоча ринок зараз працює не так активно, як раніше, я був певен, що зможу продати хоча б у плюс дві тонн. Далі на наступний день я продав одного фламінго у плюс нуль сімдесят один тонн, і баланс став дев'ять сорок один, плюс канал із пломбірчиком. Потім я зловив три факели на ем ер ка те за шість тонн, тобто дві тонн за штуку. Подивився продажі, один факел йшов по три тонн, тож три штуки можна буде продати десь за два і п'ять за кожен. Виставив за дев'ять і чекаю продажу. Наступного дня я нічого не зловив і нічого не продав, але потім продав пломбір і отримав рівно чотири тонн, тобто плюс один і сім тонн. Баланс став сім сорок один, плюс канал з трьома факелами.
Через кілька годин я зловив канал із трьома кокосами за п'ять тонн. Недавні продажі були по сім тонн. І я вирішив швидко продати і продав за шість і три тонн. Отримав рівно плюс один тонн. І баланс став вісім сорок один. Але канал з трьома факелами, щоправда, дотепер не продався. Потім мені прилетів офер на три факели у плюс один тридцять вісім тонн. Я прийняв його, бо продажів вже не було кілька днів. Передав права, і покупець одразу видалив бота. Через це угода заморозилась, і мені довелося писати у підтримку. І через цього тіпа мої сім тридцять вісім тонн заморозились. І через три дні угоду розморозили, і баланс став п'ятнадцять сімдесят дев'ять тонн. У той самий день я зайшов на маркете і побачив канал з двома морозивами за шість і три тонн. Нещодавно я бачив продаж, де два сливових морозива продавали за дванадцять тонн, тобто дві тонн за штуку. Я кинув офер п'ять і два. Продавець прийняв. І вже наступного дня я продав цей канал у плюс три і вісім тонн. Баланс став дев'ятнадцять п'ятдесят вісім тонн. Далі цього ж дня я зробив гарний закуп. Купив три кокоси за п'ять тонн. Подібні канали я вже продавав у плюс один тонн. Далі на о ті сі я знайшов хлопця, який продавав канали, і купив у нього два канали. Перший із трьома факелами за п'ять і один тонн. Раніше я продавав такі по сім сімдесят п'ять. Тому це теж вигідно. Також у нього взяв одного фламінго за три і три тонн. Планував продати у плюс нуль п'ять нуль сім тонн. Уже наступного дня я продав канал із трьома факелами за вісім тонн. Заробив плюс два п'ятдесят один тонн. Баланс став тринадцять сімдесят дев'ять, плюс декілька каналів на продажі. Потім продав фламінго за три і п'ять тонн. Думав, що у плюс один тонн. Але потім помітив, що помилився з ціною, і реально вийшло вже плюс нуль нуль три тонн. Не круто вийшло, але хоч не мінус. І потім наостанок я ще злив канал із одним кокосом за дві тонн, який зразу ж продав у плюс нуль шістдесят сім тонн на ем ер ка те. Баланс сімнадцять сімдесят дев'ять. Але канал з трьома кокосами я ще не продав. Коли продам, то баланс буде двадцять три сорок дев'ять тонн. На цьому серія завершується. За цей епізод ми піднялися з десяти тонн до двадцяти трьох сорока дев'яти тонн. Тобто ми зробили два і три ікси. І якщо не враховувати тиждень очікування, то ми це зробили за дев'ять днів. Якщо такими темпами ми продовжимо, то за кілька місяців і на iPhone можна буде заробити. Найскладніше дійти до перших ста тонн. Далі піде як по маслу. Головне, щоб темка не вмерла.
І тепер традиційний розіграш трьох N F T подарунків. Умови максимально прості. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал, напишіть коментар не менше ніж п'яти слів. Далі зайдіть в мій телеграм-канал і відправте скріншот, де видно, що ви виконали всі умови. Через кілька днів я виберу трьох переможців. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.